Слава Ісусу Христу! 21 жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня є стишок 11 глави 4 з послання, першого послання апостола Івана. І каже він наступне: «Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного». Євангеліє дуже багато говорить про любов. На багатьох сторінках, в багатьох закликах завжди про любов. Любити, любити, любити. І Господь продовжує постійно нам повторювати одне і те ж: любити, любити, любити. Насправді, любов – то є дуже, дуже тяжка штука. Нам дуже сильно бракує всім здатності вміти любити. Нам інколи навіть бракує здатності дозволити себе любити. Любити – це, напевно, одне з найтяжчого, що Господь вимагає від нас. Хоч на перший погляд воно виглядає настільки легко і просто, тому що коли ми думаємо про любов, ми думаємо про якісь приємності, ми думаємо про ніжність, почуття. Насправді, Господь каже сьогодні до кожного з нас, щоб ми навчились любити так, як Він полюбив нас. Апостол Євангелист Іван наголошує, називаючи нас улюбленими. Перше, щоб ми змогли вміти пережити той момент, що ми є улюблені. Тому що тільки коли ми зможемо пережити те, що ми є люблені Богом, те, що ми є улюблені, те, що ти є улюблений, то тільки тоді ми зможемо вчитися любити інших. Бо людина, яка ніколи не пережила досвід любові з чийогось боку, не буде здатною любити. Тому Бог так полюбив нас, що зробив нас улюбленими. І далі кожного дня вчить нас, просить нас, закликає нас до того, щоб любити. Любити дуже складно. Тому що любити по-Божому – це означає жертвувати чимось, віддавати щось. Любити по-Божому означає вміти перенести Боже почуття на людину, яке самі досвідчуємо від Нього. Перша сфера, де ми мусимо вчитися любити, це наша сім'я, і навіть тут то є складно. Тому що навіть в сім'ї люди, діти, дружини, чоловіки сходяться з різними характерами, з різними темпераментами. І кожен хоче, щоб його любили, але не кожен здатний любити. Не кожен здатний віддавати щось своє. Як тяжко любити тих, хто не хочуть бути любленими. Але Господь каже любити всіх. Сьогодні подумай про любов. Про ту любов, про котру Господь на стількох сторінках Євангелія закликає і звертається до нас кожного дня. Вже, напевно, було дуже багато навіть віршів дня написано стишками, де говорилось про любов.
Інколи думаєш, ну що далі говорити, про що далі роздумувати, чому так багато про любов, тому що так тяжко це робити. Подумай, чи ти здатен любити. Чи ти здатен любити тих, хто є близький, чи ти здатен любити тих, хто є далекий. Чи ти здатен любити тих, хто хоче бути любленим, чи ти здатен любити тих, хто не хоче бути любленим. А можливо, ти в тій позиції, хто не хоче чи не вміє бути любленим, і не дозволяєш комусь себе любити. Подумай сьогодні про Божу любов. Подумай сьогодні про те, що ти є улюблений в Бога чи улюблена в Бога. Дозволь іншим любити себе, як також вчи себе любити інших. Бо знову ж таки це є завдання твого життя. Вчитися любити. Я не думаю, що на землі знайдеться якась людина, яка скаже, я вже навчився любити, тому що інколи ми любимо, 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 але досить якогось єдиного маленького моменту, і та любов переростає в агресію, в злість. І виникає таке почуття, що її ніколи й не було. Вчися любити Бога, пережи свою улюбленість Богом, бо маєш навчитися любові, поки живеш. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Вчимось любити один других, любити свою землю, любити свою державу, любити свої сім'ї, родини, своїх близьких, даруючи їм себе, не забираючи в них щось, але даруючи їм себе. І Господь буде з нами. Слава Ісусу Христу! Слава!